Привіт, шановні заявники! Якщо ваша дитина студент і ви плануєте подавати документи у консульство на виготовлення візи, тоді це відео для вас. Послухайте його, будь ласка. Сьогодні ми отримали телефонний дзвінок з консульства, тобто клієнт отримав, пізніше переказав мені інформацію, що, на жаль, відкривають візу на півроку або можуть повністю повернути документи без розгляду. Причина. Причина тому, що у вашому zaświadczенні, яке виглядає приблизно ось так, в zaświadczенні є рядок, де написано, що ваш, ваша дитина десь вчиться до дві тисячі двадцять четвертого, двадцять п'ятого чи двадцять шостого року, але є такий ще один рядок, що е, єсть в року школьним учнем дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Тобто, получається, що консульство потребує дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Якщо не буде такого рядочка, то візу можуть відкрити лише на півроку або повернути документи без розгляду. Тому хочу попередити всіх, обов'язково дивіться на такий пунктик, в якому році дитина навчається. Получається, що це запрошення є старе з минулого року, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік. А якщо ви хочете подати візу на наступний рік, то вам повинна бути довідка видана на двадцять третій — двадцять четвертий рік. Це є складно, тому що не всі деканати зараз працюють, вони у відпустках, але, на жаль, для того, щоб дармо не тратити часу, обов'язково подбайте про це. Якщо вам буде потрібна більш детальна інформація за номерами телефону, які є нижче, телефонуйте на Viber, на Telegram чи за номером, і я розповім вам детальніше. Дякую вам за увагу, запитуйте, задавайте запитання у коментарях чи приватно. З вами була Ольга Галаговець, компанія ВІЗАРТ.